Привіт всім. Що таке патріотизм? Патріотизм, як я бачу патріотизм, а хто не, не згідний, то має право на свою думку. Патріотизм – це, це почуття. Патріотизм – таке саме почуття, як і кохання. Ви не можете себе заставити когось покохати, ви не можете себе заставити когось, як то кажуть, розлюбити, розкохати. Да? Патріотизм – це є духовна річ, яку не можна купити, не можна людину прийти, привезти, сказати, от тобі деньги, коротше, і ти должен зараз стати, от, ми чекаємо, там даємо тобі дві хвилини, дві скільки грошей ми тобі платимо, ти зараз повинен стати патріотом. Ні. Це в казках і там таке. Звідки береться цей патріотизм? Патріотизм береться ні звідки. Звідки кохання береться? Ні звідки. Ви бачите якусь там людину протилежної статі, яка вам симпатизує, яка подобається вам формами, ростом, там, об'ємами, сміхом, очами, характером, діями, там, якимись думками. Ви бачите, що ви схожі, ви починаєте як-то спілкуватися, ви починаєте там привикати, звикати один до одного, ви починаєте смішити, веселити один одного, ви починаєте відчувати, що ви вас один до одного тягне і вам комфортно разом. От. І через якийсь час ви, ну, через короткий ви відчуваєте один до одного так звану... М- Ой, як це називається? Ну, типа, не то, що тягу, а увлічення, да, як то російською кажуть. Це е, увлічення. А вже, якщо ви проживете разом, саме разом, не на дистанції, на дистанції це таке, то вже через роки якісь буде кохання. Це такий суміш, це коктейль різних-різних почуттів. Поваги, вміти вислухати, бажання допомогти, бажання розвеселити, бажання зробити приємне і так далі, і так далі. Це вже такий великий-великий мікс різних-різних почуттів і бажань. Ось. Які є так само духовними. Кохання не можна ні купити, ні продати. Я кажу зараз про духовне кохання. Ось. А те, що на стометровках там не путати, це не кохання, це форма масажа. Ось. І звідки взяти той патріотизм? Патріотизм не береться ні звідки. Людина, патріот до держави, вона його отримує з е, духовним і матеріальним. Тобто держава людину забезпечує тим, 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 як батьки дитину. Купляють різні речі, фінансують, годують, одягають, водять на різні гуртки. Ось. Це є матеріальне. Духовне. Батьки щось розповідають цікаве, заохочують дитину, так само веселять, смішать, щось з дитиною роблять. Це вже є духовне. Да?
Ось, і оця суміш е, духовно-матеріального, е, ну, воно при, е, зароджує у дитини, наприклад, любов до батьків. Так само воно зароджується матеріальне з духовним, матеріальне і духовне разом. В більшості своїй, можливо, матеріальне. Бо ми живемо в матеріальному світі, хоча цінуємо, ой, цінуємо, мали би цінувати духовне. Так вчать всі релігії, але насправді, як ми бачимо, більшість релігій е, на матеріальному побудовані, духовного немає там і, і грама. Но менше з тим, про релігії в інший раз. Я за це можу тижнями говорити. Так ось, з часом у людини від піклування держави породжується якесь таке відчуття, що людина хоче, ну не то, що хоче, людина відчуває, що вона має якийсь такий обов'язок перед цією державою, і головне, що вона хоче цей обов'язок якось покрити, віддячити навіть сторицею, да? От. І отак, як в радянські часи, наприклад, да, людей відправляли там в якісь е- здравниці, як то кажуть, да, на курорти різні, давали якісь блага, там премії, зацікавлювали нас, як дітей, там ми, ми піонерами там збирали, чи жовтенятками ще збирали там макулатуру, металолом, нам це хотілося, ми бігали один сперед одного, якісь змагання постійно. І це все, це таке, як би скажемо, хоч воно матеріальне, але воно десь пов'язано більш з духовним, оце, да, оце таке відчуття змагань і так далі. І ми не могли дочекатися, коли ми вже станемо, наприклад, в школі жовтенятками, ми не могли дочекатися взагалі, як піонером станемо з тим галстуком ходити червоним. Це, це щось неймовірне, розумієте? От, і це, я так розумію, був патріотизм. Чи це був е, якось штучно зроблений, тобто держава наперед знала, що потрібно клепати такі е, патріотичні кола, да, і не то, що кола, а про, ну, навіть цілі покоління. Вона знала, що потрібно робити, як ту грядку, що садити, і як чим підливати, піддобрювати, щоб в кінці кінців виросли патріоти. Ось. І держава справлялась, наскільки я розумію. Ось, тому що ми були горді, ми ходили в кіно, там включали хроніки, постійно розказували, які здобутки держави, там, там якийсь спутник запустили, там що то зробили, там, там нове відкрили, там якийсь новий одяг, там нові автомобілі. Ну, я зараз не кажу про якість того всього і як воно виглядало, але суть в тому, що ми дивимося, вони нам промивають в якійсь мірі мізки, і ми йдемо після фільму, наприклад, з якимось уже і думками, можливо, десь воно, можливо, на підсвідомості відкладається, оте якась, скажімо, гордість за свою державу, що держава робить. От, і ти хочеш бути причетний до цього. В якійсь мірі ти розумієш, ти живеш в цій державі, і навіть в якійсь мірі ти причетний до цього. Бо в когось батько робить десь на якісь фабрики, в когось там ще щось, коротше, якісь там надої, накоси, да, в когось там батьки в колгоспі роблять, і так само мають відношення якесь до цього всього. От, і ми були патріотами, я так думаю. Я не знаю, чи був надто малий, щоб відчувати оцей патріотизм.
Так ось, що робить патріот, патріот, коли от держава його нашпігувала матеріально-духовним, він відчув, людина відчула в собі отой патріотизм, який не можна купити. От вона відчула, той, хто патріот, він знає, про що я кажу. От. Що далі ця людина йде робити? А, а ще патріотизм е, так само може бути заселятися за допомогою, і він такі, це і діє. Е, можливо, навіть, я можу помилятися, але можливо, навіть, навіть і в більшій мірі е, відношення у державі людини до людини. Якщо я виходжу на вулицю і бачу, що всі привітні, всі посміхаються, всі добрі, один одному бажають доброго дня, там, наприклад, чи доброго вечора, доброго ранку, без різниці, е, там прибирають, ніхто не кидає сміття, там, ви не почуєте якусь лайку, ніхто там вас в черзі десь не буде штовхати і так далі, і так далі, і так далі. Ви, ви бачите це все і ви відчуваєте, що ви живете в правильному місці. Я думаю, що я не помиляюсь. Ви відчуваєте, я живу в правильному місці. Можливо, десь, можливо, було би і краще, але я знаю життя гірше, і тут я бачу комфорт. Я бачу комфорт, я можу вийти у двір, хто живе в великих містах. Там приємні бабушки, да, оці не відеокамери ці, що там проститутка, наркоман, да, а нормальні бабки, люди нормальні, посміхаються, немає ніякої злості, немає отих обоссаних, обосраних, коротше, дитячих площадок і так далі. Ви виходите, ви відчуваєте себе, от хто там десь в Європі, ну зараз це вже ні з цим, якби, мабуть, нікого не здивуєш, а колись там в давні май часи, хто там десь в Європі бував, то ну, був шокований тим, як живуть європейці, як там чисто і так далі. Хоча у них відносини, відносини, відносини між людьми, ну, скажімо, прохолодні. Ну, в принципі, в загальному їм легше бути патріотами. Соціальний е, захист, е, медичний захист і так далі, еко е, і обустройство міст, сіл е, дозволяє їм стати патріотами, як я розумію. Ось. Е, я вже кажу, ми були в Бельгії давно ще в двохтисячному році в ночному клубі одному. І я бачу таку картину, як там, ну, молодий чоловік, хлопець, ніс якісь бокали, там, я не пам'ятаю, чи з пивом, чи з кимось напоями, і інший йшов, і вони так плечами гупнули один одному, ну, зацепились, да. Вони, ми сиділи за столиком, вони так недалеко, прям це так, що музика хоча б гуцала, я бачу так по губам, я, а я це побачив, мені, ну, а це, ну, фактично двохтисячні ще, там ще дев'яності аукались, да. От, і я, я пам'ятаю ті дев'яності, я хотів бачити, чим це закінчиться. Я думаю, зараз буде різня стрілянина така, що до свідання, ось. А вони такі, пардон, пардон. Там, окей, окей, там, типа, ну, по- по-фламандськи, там, да, он там по плечу цей, що без нічого був, похлопав, все нормально. Вони розійшлись, я був в шоці, я був в шоці. Я думаю, що, ребята, ви що, смієтесь? Да у нас зараз би тут же дискотеки не було, зараз би, щас би такий двіж тут був, що до побачення, там би щас, щас би там е, три воронка вже були би, коротше, чотири швидкі допомоги. У нас вон на машинці е, був е, якась там ночна дискотека, так ОМОН прилетів, що там драка була, ОМОНу цю ніч забили в голову по рукоять. Вот.
Там такі двіжняки були, що до побачення. Я знаю ще одну дискотеку, там вже зараз в даний момент не скажу, ну вже пам'ятаю, прізвище не хочу озвучувати, в Мамаївцях. Там зараз вже ресторанчик маленький був, потім його зробили продуктовим магазином. Там колись були дискотеки, і збиралися одно отреб'є, да, і розбивали вітрини. А в нього там такі вітрини здорові, що він сказав, я манав ці вітрини е, все закладати, тому що вони стоять таких денег, що мені ця дискотека не приносить. Ну і весь час там ці наркомани наркоманілися, тусувались, коротше, і весь час там драки, так що викликали так само на той час ОМОН, чи то Беркут був, я вже не пам'ятаю. Е, приїжджав туди і так, що давали чосу і Беркуту там, і всім давали. Так що приїжджало по три, по чотири машині, поки вони не сказали хазяїну, що слухай, ми манали сюди, ну, приїжджати, ти либо роби щось з цією дискотекою з цими наркоманами, либо що. Він закрив, зробив продуктовий магазин. Так ось, відклонився я від теми. І от люди, відношення людини до людини, і так само закладають, можливо, навіть більш всього бажання стати патріотом. Коли людина стає, от відчуває той патріотизм, людина випромінює е, добро, людина випромінює повагу до людей, до природи, до тварин, до всього. І ця людина фактично так само вкладає кожен камінь в будівництво цієї держави, потужний камінь, дійсно чистий, щирий камінь. От, і так е, розквітає і процвітає люба держава на патріотизмі, якщо так сказати патріотизм. Чистий, справжній, потрібний патріотизм. Знаєте, як то є холестерини корисні, є некорисні. Всі борються з холестерином, а потрібно боротися з харчуванням, а не з холестерином. Холестерин в крові потрібний, і стільки, скільки його є, стільки його і треба. Так ось. Е- а це, що я просто хотів, хотів до чого, для чого взагалі я це зняв? Просто я зараз наскільки бачу псевдопатріотів, а псевдопатріоти в мене викликають, ну, якісь бажання вирвати оцю всю інформацію, яку я бачу. Понадягають оцих футболок жовто-блакитних, ходять з кимось тризубцями, ходять кругом, кругом вони українці, кругом вони щирі патріоти. Але коли доходить до справи, з них справ нуль. Це такий, знаєте, псевдо, як та бабка йде біля церкви, вона хреститься, клониться, аж чоло розбиває до брусчатки. Да? Оце така вірунія, вірунія. От, вона прийшла там на сповідь, вона сповідалася, поки додому дійшла, вже стільки нагрішила, що мама дорога, вона там може селом роздавати ті гріхи, коротше, без, безвозмездно, як говорила сова. Ось. Е, тому, якщо е, ви підняли якісь там, навіть якщо ви не викинули сміття десь від морозива там, чи від бутилку від пива десь не кинули попри урну, не поставили де-небудь. Чули удар? Це мої собаки з котами б'ються, мені машина аж. Ось, і <laughs> Не, не кинули сміття де-небудь, не поставили під ноги, не напоїли, наприклад, якусь бездомну собачку, перевели якусь бабку через дорогу, діями, діями і духовними речами, підтримка один одного, ось, якось співчуття один одному. Оце і є патріотизм. Це і є патріотизм. А ваші просто футболки, тризубці, зараз опять буде удар. А ваші е, тризубці, футболки, оці великі важливі гасла, там «Слава Україні» і так далі, вони не значать нічого, повірте, це просто тупо пусті слова. Тому що ті самі герби, е, стяги, виклики, оклики, да, там ці, як вони, звитяги, чи як вони там називаються, українська мова зараз взагалі, а надто ахтунг солов'їна стала, вони там понаплітали, ось. Вони мають застосовуватися в певних, як я кажу, це мої слова, як десь в інтернеті побачите, все має мати е, міру, місце і час. Тому всі ці речі, це настільки вони важливі, що вони мають мати своє місце, міру і час. Не можна де-небудь. А всі зараз такі сильно страшно патріоти, всі вишиванки, отак наступає якесь свято, коротше, всі ці пузаті казнокради і так далі. Всі в вишиванках, вони, сука, тут не застібаються, на пузі розходяться. Вони, блядь, патріоти, блядь, патріоти, блядь. А то, що ти, сука, обікрав цю державу так, щоб можна було б село вже построїти десь якесь на, на ці бабки, насрать, розумієте? От. Тому я, е, я вже говорив десь в одному відео, я, наприклад, вишиту сорочку не одягаю і не одягну доти, поки я не відчую, що вона дійсно щось, щось вартує. А так ви просто поплюжите те, що ви не мали би поплюжити. Ви не повинні одягати такі речі, ви не повинні е, руки, які забруднені. Ну, представте собі, що зараз Путін взяв жовто-блакитний прапор з тризубцем, ходить, кричить «Слава Україні» по Кремлю, як дурачок, і маше тим, да? Але все одно бомблять Україну. Ось. Ви скажете, ах ти така сяка тварь, коротше, тебе руки там по коліна в крові і так далі. Да, людина, в якої забруднені руки чи забруднений рот, не повинна кричати «Слава Україні». Ви повинні спочатку вичистити свій рот, вичистити свій мозок. Ось. Якщо ти накрався казни і крадеш і продовжуєш це робити, ти не маєш права брати в руки, наприклад, жовто-блакитний прапор, говорити хоч щось про Україну. Це я просто на Україні, це відноситься до любої держави. Ви не повинні це робити. Ви мараєте. Це от як ці католики, да, там, що з, з мальчиками розлікаються, да, знаходять якогось там падре, і замість того, щоб його розіпнути десь на центральній площі і відхреститися від нього, сказати, та це мразь. Вони його захищають, цим самим вони показують, що вони такі ж самі. І вже можна скласти своє враження абсолютно про цілу релігію. Значить, вони всі там такі, раз вони один одного мазу тянуть.
Правильно? Якщо якийсь там мент що то натворив, і менти, коротше, ну колись так було, відхрещувалися, його там заднім числом удаляли, звільняли, коротше, ми до нього нічого не маємо, відхрещувались, правильно. А зараз що роблять? А зараз отой хрен продавав наркоту у Чернівцях, коротше, мент забув, яка фамілія якась. Шурік, шмурік, коротше. Так замість того, щоб його, сука, розстріляти на центральній площі, утопити у фонтані, його, блядь, перевели там на Франківську область і все. Він наркоторговлю тут улаштував і туди. І яке в мене може якого простого е, жителя цієї держави і е, згідно Конституції е, владу Україні, яку я маю таку саму, яке в мене може скластися враження про цю поліцію? Да вони, сука, там всі один на одному одинакові. Ось таке про патріотизм. Так що патріотизм, не вдавайте себе патріотів, якщо ви не являєтесь патріотом. Не вдавайте. Для того, щоб стати патріотом, треба багато чого спочатку отримати, потім це все в собі переробити, пережувати, усвідомити, відчути, а тільки потім ви розродитесь патріотизмом. І тільки тоді ви зрозумієте, що ви патріот. Справжньому патріоту, наголошую, справжньому патріоту, не потрібно з стягами ходити і кричати «Слава Україні!». Саме кричати. Справжнього патріота ви побачите без нічого. Ви його до гола роздягнете, да, як до душу ви його побачите. Патріота. А той, що одягається, він не має чим брати, він одягається і ходить цими футболками і так далі, там вечір, ми Україна, блядь, і проча та туфта, короче. Знаєте, як Джордж Карлін сказав?
Я видел слоган на машине у парня «Горжусь быть американцем».
I saw a slogan on the guy's car that said, proud to be an American.
И я подумал, ну что бы, блядь, могло это значить?
And I thought, well, what the fuck does that mean?
Горжусь быть американцем.
Proud to be an American. You see, I've never understood national pride.
Видите ли, я никогда не понимал национальной гордости, никогда не понимал этнической гордости, потому что я ирландец, и все четверо моих предков родились в Ирландии, так что я полнокровный ирландец.
I've never understood ethnic pride because uh, I'm Irish, and I'm all four of my grandparents were born in Ireland, so I'm fully Irish.
И когда я был ребенком, я ходил на парад в честь Дня Святого Патрика и заметил, что они продают значки, на которых написано «Горжусь быть ирландцем».
And when I was a kid, I would go to the Saint Patrick's Day Parade. And I noticed that they sold a button that said, proud to be Irish.
И я никогда этого не понимал, потому что знал, что на День Колумба они продают другие значки, на которых написано «Горжусь быть итальянцем».
And I could never understand that because I knew that on Columbus Day they sold a different button that said, proud to be Italian.
Затем черная гордость и пуэрториканская гордость.
Then came black pride and Puerto Rican pride. And I could never understand ethnic or national pride because to me, pride should be reserved for something you achieve or attain on your own, not something that happens by accident of birth.
Я никогда не мог понять этнической или национальной гордости, потому что гордость должна быть заслужена каким-то собственными достижениями, а не чем-то, что получилось случайно при рождении. Быть ирландцем.
Being Irish,
Быть ирландцем – это не умение.
being Irish isn't a skill. It's a fucking genetic accident.
Это, блядь, генетическая случайность.
You wouldn't say I'm proud to be five eleven.
Вы же не скажете, я горжусь, что во мне пять фунтов и одиннадцать дюймов. Я горжусь, что у меня предрасположенность к раку прямой кишки.
I'm proud to have a predisposition for colon cancer. So why the fuck would you be proud to be Irish or proud to be Italian or American or anything?
Так почему ты, блядь, должен гордиться быть ирландцем? Или итальянцем, или американцем, или кем бы то ни было?
If, hey, if you're happy with it, that's fine.
Эй, ну если ты счастлив этому, то это нормально.
Do that. Put that on your car.
Сделай это, прилепи на машину. Счастлив быть американцем.
Happy to be an American. Be happy.
Будь счастлив, не гордись.
Don't be proud. Too much pride as it is.
И так слишком много гордости. Гордость – предвестник падения.
Pride goeth before a fall.
Никогда не забывайте притчи, ладно?
Never forget Proverbs, okay? Now,
Теперь.
Ось так. Тому щиро дякую всім за перегляд. І А на питання, чи я патріот, хтось може закинути. Ну, скажімо так, я те, що я розумію, я зробив багато. Я не зробив, навіть не так, я зробив більше, ніж більшість людей. Там, наприклад, ну, хрен з ним, даже, скажімо так. Не саме гірше я, скажімо так, для України. Не саме менше я зробив для України. А, не, а, а біди і зла я стільки не зробив, скільки роблять інші. Ось. І то я себе патріотом не рахую. Чому? Не, не зозрів, як то кажуть ще. Ну, мало, мабуть, отримую матеріального і духовного від цієї держави. Не бачу віддачі, не бачу. Є прекрасні люди, яких я ціную. Є такі люди, яких я ціную, з якими, ну, в якійсь мірі можна сказати, що ми навіть, ну, в мене немає ворогів. Я знаю, що хтось рахує мене, можливо, ворогом. Я просто знаю багато людей, в мене багато такому житті було, що ми на якихось там е- моментах розходились чуть не ворогами, там чуть не доходило до, скажімо, ну, до серйозних речей. А потім за короткий період ми настільки здружувались, що я, ну, з деякими людьми навіть, можливо, і дотепер спілкуюся, і зовсім абсолютно кардинально мінялись. Ось. Тому я рахую, що хтось може десь мене рахувати і ворогом. Ну, більшість з них, звісно, помиляються. Я зла не бажаю нікому. Я просто, скажімо так, я мзду не беру, мені за державу обідно. От. І, но я не, не патріот. Поки не патріот. Не, не відчуваю я того, що, щоб я міг себе назвати патріотом. Хоча я роблю, зла не роблю, скажімо так. Добра зараз, ну яке вже аж таке добро. Що можу, то роблю. Нічим хвастати не буду, бо тому що <laughs> кажу, як є за останній час, що то, що то я по собі не помічаю багато якогось там добра, ну бо можливості навіть немає вже якоїсь такої щось зробити. Ні по здоров'ю зараз, ні по фінансам. Ось, не піду ж я брати мітлу і замітати місто. На це є спеціальні служби, які розпилюють бабки, і там люди сидять, получають по дві зарплаті, і всі знають, про кого я кажу. От. Тому я не патріот, а хотів би, можливо, ним бути, не знаю. Дякую всім за перегляд.